Як звали першого європейця, що дістався берегів Австралії, обігнув її з півдня та довів, що це окремий материк? Близько дев'яносто п'ять відсотків материка не перевищує висоти шістсот метрів. Та все ж на сході тут є гори. Яку назву має найвища точка Австралії та яка її висота? Австралію перетинає південний тропік. Це одна з причин утворення пустель на материку. А яку назву має найбільша пустеля Австралії? Як називається найдовша річка Австралії? Мореплавець, який відкрив протоку між Новою Гвінеєю та Австралією. Його дослідження стали початком епохи освоєння Австралії. Ендемік материка являється національним символом Австралії. Цю тварину зображено на гербі цієї країни. Яку назву має найбільша затока біля берегів Австралії? Яку назву має острів, що знаходиться на півдні від Австралії, відокремлений від неї Басовою протокою? Ну, у мене поки все. На скільки запитань вам вдалося відповісти вірно? Чекаю ваших коментарів.